Дійсно, Господь не робить нічого, не об'явивши намисли свої своїм слугам-пророкам. Амос три сім. У цей особливий час в історії нам був посланий останній Божий пророк. О третій годині ночі дев'ятого листопада дві тисячі десятого року Марія раптово прокинулася. Вона відчувала себе невагомою і відчувала палюче відчуття в животі, яке, здавалось, проходило до самих її ніг, торкаючись кожного нерва і кожного м'яза. Її відразу ж привернуло зображення Ісуса, обличчя на зображенні почало змінюватися. Воно стало схожим на живе. Спочатку вона записала «Твоя воля – це мій наказ». Потім записала те, що почула. Це було перше з багатьох послань, даних їй Ісусом Христом. У пізніших посланнях Ісус врешті-решт сказав їй, хто вона така. Вона була пророком останнього часу, і що вона не була обрана, вона була послана Богом, як сьомий посланець. Повідомити про печаті, що містяться в книзі Откровення, щоб підготувати світ до другого пришестя Ісуса. Ці послання складають книгу істини, передбачену в книзі Даниїла на останні часи, дану, щоб допомогти поширити навернення, щоб всі діти Божі могли бути врятовані від Антихриста, який незабаром повинен з'явитися в світі. Ісус хоче врятувати всіх через своє милосердя під час попередження. Просвітлення сумління, попередження скоро відбудеться, щоб врятувати світ. Попередження відбудеться, щоб довести всім, що Бог існує, щоб повернути всіх до Ісуса, щоб послабити вплив гріха і зла через навернення, щоб допомогти врятувати нас перед останнім судним днем, давши нам можливість попросити пробачення за скоєні нами гріхи. Як дар від Бога Отця кожній людині старше семи років. Відчуємо особисту містичну зустріч з Ісусом Христом, яка триватиме до п'ятнадцяти хвилин. Тільки тоді, коли сповнилося пророцтво про відставку папи Бенедикта, люди почали серйозно ставитися до книги істини. Це наступне послання було опубліковано в інтернеті по всьому світу. одинадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року. Не бійся, оскільки плани по спасінню людства були завершені, і вже недовго залишилося чекати, коли кожен з вас отримає моє велике милосердя. Папа Бенедикт шістнадцятий буде відсторонений від Святого Престолу в Римі.
План по знищенню мого святішого вікарія було таємно розроблено сімнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року, і все це має відбутись, бо так було передбачено. Твій Ісус, одинадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року. одинадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, рівно через рік по тому, одинадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, Папа Римський Бенедикт шістнадцятий оголосив про свою відставку. Книга істини згадується у Даниїла десять двадцять. Саме тут згадується таємнича книга істини, в якій можна знайти все, що розкривається про майбутнє. Даниїлу велено запечатати її, оскільки вона повинна бути залишена до іншого часу, званого часом кінця. Багато пророцтв вже збулися, і ще багато чому належить збутися, особливо попередженню.